Понад 25 тисяч паломників очікують цього року на Прикарпатті на Патріаршій прощі, яка відбудеться 2-3 серпня у Крилосі Галицького району. Аби провести захід на достойному рівні, організатори готуються вже відтепер. Церква, чиновники та всі оперативні служби провели виїзну нараду. Найперше говорили про проблему із водопостачанням, вуличним освітленням та харчуванням. Найбільше, що турбує – комфортний під'їзд делегацій до столиці галицьких князів.
Сьогодні ми розписали по пунктах, що називається, деталізували всі моменти, які треба зробити. Проблема зараз тільки одна. На даний момент державний бюджет притримує, не додає нам ті субвенції, які повинні би поступати нам для ремонту доріг. Тому безпосередньо уже завтра Василь Іванович Сенів виїжджає в Київ для вирішення цієї проблематики. Я їду в Київ. Ми реально повинні привести не обіцянки з Києва, а конкретне фінансування.
Облаштування доріг до давнього Галича обійдеться області до 3 мільйонів гривень. Частину коштів віднайдуть в обласному бюджеті. Загалом ремонтні, поточні та капітальні видатки на проведення Патріаршої прощі за попередніми підрахунками дотягують до 6 мільйонів гривень. По часу, запевняють, встигають.
Єдине, що нас трошечки притримує, це така не зовсім чітка робота казначейства, зрозуміло, по вині недостатнього ресурсу, але це технічні питання, які ми вирішимо. Всі інші моменти, пов'язані із сценою, освітленням зовнішнім, забезпеченням біотуалетів, забезпеченням правопорядку, забезпечення безпеки, це моменти, які без проблем ми будемо вирішувати. Вони не потребують значних ресурсів, вони потребують виключно організаційних злагоджених дій.
Делегації не лише з України, а й з-за кордону вже зголосилися на загальноцерковну прощу, яку очолить глава УГКЦ Блаженніший Святослав. Духовенство каже, з року в рік сюди, у відпустове місце, приїздить все більше молоді.
Ми раді всім паломникам і будемо старатися, щоб якнайкраще прийняти цих гостей. Минулого року було не менше 24 тисячі. Я думаю, що цього року, напевно, буде ще більше. Ми будемо зустрічати блаженнішого, який приїде до нас з Києва. Це не потрібно нашим окрузі всім людям їхати, помолитися з блаженнішим в Києві, а ми це можемо зробити тут у нас у Крилосі і отримати благословення.
Якихось особливостей проща не матиме, кажуть служителі церкви. Щороку змінюється лише тема молінь. Цього разу молитимуться за мир та соборність України. Вікторія Ткачівська, Василь Смага з Крилоса. Новини телеканал «Третя студія».